Бог – любов. Він посилає випробування, то, що нам здається випробуванням, то для нашого блага, для нашої любві. Розумієте, коли Всевишній казав Аврааму принести в жертву єдиного свого сина, це не потрібно було Богу, це потрібно було Аврааму. Тому що Авраам мав багато хеседа, багато доброти. Доброти потрібна ще справедливість. У Авраама не було справедливості, у нього було тільки доброта. Він давав всім. Розумієте? А не можна давати всім, тому що коли даєш всім, ти даєш і хорошим, і поганим, і такі. А треба відділяти. Основна задача любої людини – відділити добро від зла. Якщо ти не зробиш це, станеш росіянином. Це випробування потрібно було Аврааму. Що сказано після цього? І Господь благословив Авраама у всьому. Після того, як Авраам набув справедливість, коли він отримав розуміння різниці між злом і добром, от тоді Всевишній благословив його усьому.